Моє вітання вам, друзі. Сьогодні ми говоримо не про війну, не про політику і навіть не про якісь новини, а про те, що може змінити наше життя уже в найближчі дні. І змінити, на жаль, дуже радикально. Метеорологи попереджають, в Україну наближається справжня погодна аномалія, такої, якої, напевно, ще не було ніколи. У Західній Україні потужні снігопади до тридцяти сантиметрів снігу, а в центральних і південних регіонах грози, зливи та навіть можливий град зі шквалами, прям як літом. Так, це виглядає як повне протиріччя, але це й справді прогноз від фахівців. Тому сьогодні ми з вами розберемо, звідки беруться такі аномалії, що саме прогнозують синоптики, офіційні служби та гідрометеоцентр, які регіони виявляться в епіцентрі, які можуть бути наслідки для доріг, для людей, для бізнесу і головне, що кожен з нас може зробити, щоб до цього підготуватися. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, будь ласка, напишіть в коментарях, яка у вас зараз погода за вікном. Можливо, у вас зараз іде сніг, а можливо, у вас була гроза, град чи навіть сильна злива, як влітку. Також пишіть, будь ласка, звідки ви нас бачите, з якого куточку України. Це для нас досить важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Отже, тепер до найважливішого. Що ж прогнозують офіційні служби? Сніг на Заході. За даними українських синоптиків, на заході країни вже від сьогодні розпочнуться потужні снігопади. Зокрема, у Закарпатті, на Буковині та Карпатських регіонах є ймовірність навіть надзвичайно сильних снігопадів. Але температура там буде близька до нуля, тобто налипання мокрого снігу. Це не просто невеликий сніжок, синоптики говорять це як про окремий фронт, який може принести значні опади. Грози на півдні та центрі. Окрім заходу, інші частини України готуються до конвективної активності, тобто гроз, сильних злив та навіть град. Це підтверджують прогнози, згадані в медіа та метеоаналітиці. Чому так відбувається? Тому що дуже великий контраст. Якщо завтра, наприклад, в центрі та на сході України буде десь приблизно плюс п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля, то на Західній Україні нуль мінус один та сніг. Тому із-за таких контрастів і виникають грози. Зокрема, за повідомленнями Укргідрометцентру, у деяких регіонах України можуть бути шквальні вітри до двадцяти-двадцяти п'яти метрів за секунду. Дощ може бути короткочасним, але дуже інтенсивним, а грозові хмари можуть, нагадаю, розвиватись дуже швидко. Український гідрометцентр повідомляє, що оголошено попередження про небезпечні метеорологічні явища на території України, зокрема і на Західній Україні у зв'язку зі сильними снігопадами. Також метеоцентри рекомендують бути уважними до змін погоди, особливо на дорогах та за кермом, адже мокрий сніг на заході плюс грози в центрі – це комбінація, яка створює додаткові ризики.
Давайте вже детально подивимося, які області можуть опинитися під ударом аномальної стихії. Захід України, гірські райони Закарпаття, Карпати, найвищий ризик мокрого снігу або потужних снігопадів. Нижчі гори та передгір'я, зокрема навіть взагалі Львівщина, теж можуть отримати опади у вигляді сильного мокрого снігу або мокрий сніг з дощем. Так само це стосується і Волинської області, де також прогнозується мокрий сніг та сніг. Наскільки я вже знаю, вже навіть зараз там сніг розпочався. Зрозуміло, що цей сніг, якщо він випаде, може бути особливо небезпечним, він мокрий, важкий, може налипати, створювати слизькі дороги та ожеледь. Тепер переходимо до центру України. У центральних областях очікується значна конвективна активність. Грози, зливи – це все дуже імовірно. Вітри можуть бути сильними, можливі шквали, особливо під час грозових хвиль. Дощ може суттєво також вплинути на дорожні умови, як міські вулиці, так і автостради, можуть зазнати нальоту води та підтоплень. Південь України. Південні області також у зоні ризику гроз. Додатково можливий град та локальні шквали, проте буде підвищення температури до плюс сімнадцяти, подекуди навіть вісімнадцяти градусів. Поверхня може швидко нагріватися під конвективними хмарами, що підсилює інтенсивність гроз. Тобто шанс сильних дощів дуже реальний, особливо в день, коли грозові хмари найбільш активні. Схід і північ. За поточними прогнозами, найбільша аномалія очікується саме на заході, центрі та на півдні. Інші регіони, такі як схід та північ, можуть мати окремі дощі, вологість, хмарність, але не якусь там потужну аномальну комбінацію. Це стосується, до речі, і Києва. У Києві на завтра є невеликий ризик гроз, але це зовсім мінімальний шанс. Чому ця аномалія така небезпечна? Тепер про наслідки та ризики. Не просто про те, що це погана погода, а те, що може справді вплинути на наше з вами життя. По-перше, це, звичайно ж, світло. Друге – дорожні умови. Сніг на заході плюс мокрі слизькі дороги можуть спричинити ожеледь. Особливо небезпечні є гірські перевали та серпантини. У центрі та на півдні під час злив може бути сильне підтоплення, калюжі, вода на дорогах, видимість також при цьому погіршується. Грози, шквали вітру можуть піднімати гілки, ламати гілки, ламати дерева, створювати також перешкоди. Під час грози особливо є небезпека ударів блискавкою, особливо для тих, хто перебуває на відкритих ділянках або керує автомобілем. Пожежна безпека також може змінюватись. Грози – це короткочасні опади, а після них може підвищуватися вологість і, навпаки, забезпечувати дуже вологий ґрунт залежно від інтенсивності. Люди можуть відчувати невпевненість із-за цієї погоди, в кого є хронічні захворювання, також вони можуть загостритись, це, напевно, взагалі сама перша причина. Багато метеорологів пов'язують такі аномалії з кліматичними зрушеннями, підвищення середньорічної температури, зміщення атмосферних фронтів. Частіше трапляються екстремальні погодні явища або надто жарко, або надто холодно. І в цьому році це в нас взагалі типова погода.
Великий циклон або фронт може охоплювати величезні території, і тоді погода змінюється дуже швидко і, на жаль, дуже стрімко. Отже, друзі, взагалі, що таке аномалія? Аномалія – це не якась дуже така погана погода, це не якесь таке щось сильне чи якийсь просто заголовок у медіа. Що ж таке насправді в нас з вами аномалія? Аномалія – це коли виникають аномальні явища, аномальні явища по температурі або аномальні явища е, по опадам. Це, тобто, погодні явища, які виходять за рамки нашого з вами звичного клімату. Коли фронти, циклони, атмосферні е, системи працюють так, що на одній території можуть виникати одночасно сніг та мороз, а на іншій території дощ та весняне тепло. В принципі, як буде відбуватися сьогодні-завтра на території України. Тому це, друзі, не просто прогнози, це не про те, що більше дощу або буде аномально холодно, це сукупність екстремальних або нетипових погодних умов, які становлять ризики. Тоді Укргідрометцентр дає штормове попередження. Відбувається це за того, що у нас глобально змінюється клімат. Тому, друзі, коли метеорологи кажуть аномалія, це не просто якийсь там цікавий заголовок, це дійсно серйозне попередження. Якщо вам це відео корисно, поставте лайк, не забувайте ділитися ним з вашими друзями, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і, звісно, залишайтесь на зв'язку та в безпеці. Наостанок скажу, як зазвичай, слава Україні!